Заповіт преподобного отця нашого сповідника Феодора, ігумена Студійського. Чую божественного Давида, який говорить: поспішав і не затримувався виконувати заповіді твої. І знову наголошує: готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і славити Тебе. Оскільки я впав у постійну хворобу, жалюгідного мого тіла, та й не можу в день відходу зібрати перед лицем Твоїм усіх нас, діти мої, браття і отці, внаслідок того, що монастирі вами влаштовані перебувають у різних місцях, і взагалі внаслідок того, що деякі перебувають у відсутності. Під час другого періоду іконоборства ченці, що залишалися вірними преподобному, перебували в розсіянні. А година мого переселення з цього життя, із цього життя вже настала, то я поспішаю скласти вам цей заповіт, вважаючи це зручним для і надійним для того, щоб ті, що почували мій останній голос, довідалися, як як вірою думаю, якого залишає ігумена після себе, що ми надалі мали згоду і мир у Христі, який Господь, готуючись вознестися на небо, залишив своїм ученикам і апостолам. Про віру. Отже, вірю в Отця і Сина Святого Духа, святу і єдиносущну безначальну Трійцю, як, як я був хрещений і відроджений, вдосконалений, сповідуючи Отця Богом, Сина Богом, Духа Святого Богом, триєдине по Божеству, так само, як і обратно єдине три по іпостасі, тому що Троїця єдиний Бог, а по єдиносущі, хоча розділяється по відмінності іпостасі, дієту етеру постатон. Потім сповідуючи єдиний Троїці Господь наш Ісус Христос і безмежне людолюбство явився в плоті саме для спасіння нашого роду, прийняв плоть від святої непорочної Богородиці, без змішання людського народившись з утроби, за її законом єства, згідно з Божественним Словом, будучи двоїсним по природі, цілком довершеним по божеству, оскільки не змінюється нічого з того, що було цілком довершеним по людству, оскільки нічого не бракувало з того, що він прийняв, він єдиний по іпостасі, який пізнається у двох природи, так само, як і в двох волях і в діях, які звершив відповідно і божественне, і людське. Крім того, відвертаючись від усякої омани єретичного суспільства, слідує святим Вселенським шести соборам, так само й тому, як і недавно зібралася в Нікеї, вдруге проти обвинувачення християн. Мається на увазі Сьомий Вселенський собор сімсот вісімдесят сьомого року. Втім, преподобний не відразу став вважати цей собор Вселенським, але назвав його помісним Топіки до вісімсот двадцять третього року. Поклоняюся і приймаю чесні святі ікони Господа нашого Ісуса Христа, Богородиці, апостолів, пророків, мучеників, всіх преподобних і праведних. Не тільки це визнаю, але й прошу їхніх святих молитов до милословлення Бога вірою, страхом цілую їхні святі мощі, які сповнені божественної благодаті. Крім того, приймаю святу Богонтенну книгу Старого Нового Завіту, а також життя, божественне творіння всіх святих отців, учителів і подвижників. Я повинен сказати про це заради божевільного Памфіла, Єрусалимського, письменником шостого століття, який прибув із сходу і ганьбить преподобних отців, розуміє Марка, затворника, ученика Іоанна Златоустого, ігумена монастиря в Анкірі, Ісаю, преподобного Скитського, Богатського п'ятого століття, Варсонофія Великого, сьомого століття, подвижник з обителі Ави, ряди біля Гази, Дорофея, Газького, ученика Авви Варсонофія, і Ісихія, ймовірно, Ісихія Єрусалимського шостого століття, але, звичайно, не тих Варсонофія, монофізита Кефала Варсонофія згадується преподобним Анастасієм Синаїтом. Його послідовником Варсонофієм були анафеваствовані святителем Софронієм Єрусалимським шістсот тридцять четвертого року. Ісай і Дорофей, які були безголовими разом і безглавими. Обігрується назва єресі Кефалів і згадуються імена монофізитських чернечих діячів. І носили роги разом з десятирогими. Дека Кератос алегорична назва єресі монофізитів, що зустрічається в Анастасія Синаїта, які були анафеваствовані святим Софронієм в його книзі. Послання святого Софронія Єрусалимського до царя Константинопольського. Очевидно, від останніх відрізняється названі вище отців, яких я спадкоємно від отців приймаю на підставі розповіді святішого патріарха Тарасія, який вже закінчив своє архірейство, і інших дослідних довіри людей, як тутешніх, так і східних, певне свідчення про розсіяння між візантійцями, що живуть під владою імператора, і православними, що опинилися на східних територіях, окупованих арабами. А рівно згідно з тим, що зображення Варсонофія перебуває в божественній ризниці Великої Церкви Святої Софії, серед святих отців Великого Антонія і Єфрема Сирина та інших, нарешті, учених, їх не знайшов ніякого нечестя, навпаки, знайшов і велику душевну користь, поки втім шляхом соборного розслідування не було доведено яке-небудь обвинувачення проти тих, тому що якщо анафеваствовані виявляється тотожними з ними, або різними, але відданими єресі про анафему моїм, це анафему довершена анафемою до Отця і Сина і Святого Духа. Крім того, я сповідую, що і чернечий образ, то монодікон схіма, є високий, піднесений і ангельський, чистий всякого гріха внаслідок довершеного життя. Порівняння відоме поле про Феодора на чернечий послух і подвиг, як на друге хрещення, звільняє від гріхів. Зрозуміло, що його слід проводити згідно з законоположенням аскетичне настановлень Божественного і Великого Василя, а не наполовину тільки, як роблять деякі, одне обирають, інше відкидають, так що інше, як без проходження трьох станів, зазначених у божественній ліствиці, неможливо обрати який-небудь законний спосіб для життя. І ченцям не можна здобувати ні раба, ні худоби жіночого роду внаслідок невідповідності цього обітниці небезпеки для душі. І про це я згадав мимохідь, тому що немає часу для поширення про предмети такого роду, щоб хто-небудь не приписав мені гіршої думки, порівняно з тим, як я правильно думаю і представляю.
Про ігумена. Установивши це, слід по-друге сказати і про ігумена. Отже, насамперед я залишаю господаря отця мого і отця вашого преподобного затворника отцем і світильником і учителем. Мова йде про, про дядька преподобного Феодора, преподобного Платона. Він перебуває в Господі лише і мене, і вас, і главою, хоче заради Христа подібнуші смиренності, і відійшов від братства, перебуваючи в безмовності і всіх, і сихія. Я повинен, що його наставленням і молитвами ви спасетесь, якщо будете виявляти йому належну покору і слухняність. Потім я залишаю ігумена того, кого оберете загальним рішенням богопристойне при керівництві отцівської поради. Не зовсім зрозуміло, про яку отцівську пораду йдеться мова. Преподобного Платона або святих отців з їхніх творів. Бо що угодно цьому братству, тому і послідує і моя воля. Але прийди сюди, отче, отцю й брате, хто б ти не був, а я доручаю тобі перед лицем Бога браних його ангелів, це братерство в Христі, щоб ми прийняв його. Як же ти приймеш його, як станеш керуватися, яким чином будеш опікуватися, агнці Христа, як улюблені мої члени, зігріваючи, піклуючись, оточуючи увагою кожного з тих окремо рівною мірою, любов, любов'ю, агапі, тим, що в кожній людині буває рівна любов, сторгі до членів свого тіла, відкрий серце та спланха своєї з любов'ю, керуй всіма милосердям, виховуй їх, просвіти, вдоскональ їх у Господі. Виточи розум свій роздумом, розбуди свою готовність у мужності зміцнити серце моє, у вірі надії ти поперед тих у святих доброчинстві, передуй у боротьбі проти духовних супротивників, захисти супроводжуй, употів владико місце чесноти, успадкуй землю безпристрасні, тому відповідаю тобі ці заповіді, яких ти неодмінно повинен дотримуватися. Заповіді ігуменові. Без постійної необхідності ти не повинен змінювати статут, типу і правила канона, які ти у своєму прийняв від мого смирення. Дане условлення підтверджує гіпотезу про існування писаного чернечого правила студійського монастирі при житті преподобного Феодора. Однак не збережено в тому, що відомо студійський статут і поті посіс був написаний пізніше, оскільки преподобний Феодор у цьому згадується як же спочилий. Ти не повинен нічого отримувати від світу цього і не обирати для себе особливо ніякого скарбу до одного срібняка Аргіріон включно. Ти не повинен розділяти свої душі і серця установленому в турботі до кого-небудь іншого, крім довірених тобі від Бога, і мною переданих, які стали духовними дітьми і братами, ні на близьких по плоті, ні на родичів, або друзів, або товаришів. Ти ніколи не повинен використовувати майна свого монастиря ні за свого життя, ні після смерті у вигляді милостині або спадщини для зазначених уже вище осіб, але ти не слід не від світу, щоб брати участь у ділах, яких від світу, за винятком тих випадків, коли деякі прийдуть із суспільного мирського кіноніку життя у наш чернечий, чернечий чин, тоді ти будеш піклуватися, уподібнюючись святим отцям.
Ти не повинен, людина, створена за образом Божим, здобувати як раба ні для своєї потреби, ні для свого монастиря, ні для полів, бо це дозволено тільки тим, що перебувають у мирському житті, як і шлюб тобі необхідно добровільно представити себе рабом та до подібних і тебе по душі, братів, хоча по зовнішності ти мислиш господарем і вчителем. Ти не повинен мати ні монастиря, ні на полях тварин жіночого роду для потреби в роботі, тому що ти від жіночого зовсім відрікався. Рівно ніхто з преподобних святих отців не використовувався такими тваринами, ні сама природа не дозволяє. Пізніше така заборона повторена на Афонському статуті. Без необхідності ти повинен їздити верхи на конях або мулах, але подібшись Христу повинен ходити пішки. Якщо ста, ста, останнє неможливо, то нехай молоде осля служить тобі під, під яремним. Ти не повинен спостерігати, щоб у братстві все цілком було загальним і роздільним, і ніщо навіть у частині своїй не було кого-небудь окремо власністю навіть до голки. А твоє тіло і душа нічого інше нехай не буде розділені рівною любов'ю до всіх духовних своїх дітей і братів. Ти не повинен мати братання або кумівство, сінтекніас, з мирянами, як утікач від світу і шлюбу, але ж цього не, не було в отців, якщо знаходилося то рідко, і це закон. У Т Ф С братотворіння вступ до юридичної відносини з побратимами з метою їхньої взаємної підтримки. Термін сінтекія означає духовне отцівство, що особливо водиться між двома родинами по хрещенню. Ти не повинен споживати їжу разом з жінками, крім матері своєї по плоті і сестри, чи буде вона черницею, чи мирською, за винятком того, коли вона зажадає цього яка-небудь крайня потреба і необхідності, яка полювають зі свого боку святі отці. Ти не повинен мати частих виходів з монастиря і часу звершення до світу і без необхідності залишати власне стадо, адже бажай те, щоб ти, проводячи час серед пастви, міг би спасти вивертких і хитрих розумом овець. Ти не повинен цілком дотримуватися того, щоб тричі на тиждень увечері пропонувати оголошувальне слово катехізін у середу і п'ятницю в неділю після раннього, а також що ввечері більш вільний вставлені у вигляді співбесіди з настоятелем і браттями, роблячи це сам або через інших дітей. Так це передано отцями і спасенням. Ти не повинен давати схими, названої малої, а потім ніби великої, тому що схима одна подібна до хрещення, як було у звичаї святих отців. Ти не повинен приступати закон і канонів святих отців, насамперед Божественного і Великого Василія. Правило про святителя Василія, так само, як і присутні йому аскетичні приписи, широко цитуються в творах преподобного Феодора. Але все це ти б не зробив або говорив, ти повинен робити як той, що має свідчення від Писання, або з отцівського звичаю без порушення заповіді Бога. Ти не повинен залишати свої пастви, переходити до іншого або прагнути до вищої гідності без згоди свого власного братства. Ти не повинен водити дружбу з черницею, Каноніки, відвідувати жіночий монастир, розмовляти наодинці з черницею або мирською жінкою, якщо тільки не зустрінеться необхідність, але й тоді у присутності двох осіб і з тієї іншої сторони, тому що одне, як говорять, легко схильне до спокуси. Ти не повинен без великої необхідності відкривати двері монастиря, для входу якої то не було жінки, якщо ти не можеш прийняти її так, щоб не побачити її, то це не неприйнятно. Ти не повинен робити місце перебування для себе або для духовних дітей мирських дім, у якому є жінки, і часто ходити туди, але повинно брати благочестивих чоловіків, виконання необхідних справ, що трапляються. Ти не повинен з упередженням влаштовування запрошувати до своєї келії учнем юнака Міракіон, але зобов'язаний вшановувати послугування собі з боку особи непідозрілої і від різних братів. Ти не повинен здобувати собі вишуканого і багатоцінного одягу, крім священного одягу, але, подібнючись отцям, носи скромний одяг і взуття. Ти не повинен допускати розкіш ні в витратах, ні в самого себе, ні в прийманні гостей, ні захоплюватися стосовно цього, тому що це є доля життя розпусного. Ти не повинен збирати золото у своєму монастирі, але надлишок як всякого роду повинен роздавати нужденним при вході в свій двір, як робили святі отці. Ти не повинен приймати для себе зберігання скарбниці, топон і філесеменон, і турботу про господарство, але нехай буде твоїм ключем найбільше турбота про душі, розв'язати і в'язати згідно з Писанням. Дивися Матфія вісімнадцять. Золото ж і діла до потреби ти повинен вручати економам, келарям і взагалі, як на застосовано кожного монастирського служіння, діаконіан. Як ти маєш очевидно владу має, коли порадишся з головним братами з приводу цієї та іншої посадової монастирської особи, можеш перемінити його, одержуючи звіт від кожної служби. Діокісіос. Корисні братство ти повинен віддавати перевагу над особистим інтересом будь-якої іншої людини, яка має привілеї і владу, і теперішньому віці не ухиляється навіть до крові покласти душу свою заради збереження божественних законів і заповідей. У всякі справи щодо душевних і тілесних потреб ти нічого не повинен робити або вважати з власним рішенням. По-перше, без волі молити Господаря Отця Твого, потім тих, що перевершують тебе у званні щодо обговорення предмети, і благочестя, тому що іноді буває потреба одному раднику, іноді з двох або трохи більше, як заповідано нам отцям, як ми постійно робили. Все це інше, ти що прийняв, як повинен виконати і зберігати, що було тобі благо, так і прямуй Господі, і противно не говори і не думай. Заповіді браттям. Прийдіть ви, діти мої, браті, послухайте мого да дуже жалюгідного голоса, прийміть господаря ігумена, як ви всі обрали його, або кому жодного чину неможливо обрати яке-небудь інше життя, крім того, яке існує, і це зв'яз, зв'язання від Господа. Прийміть його з любов'ю, як спадкоємці, мого дивлячись на нього з повагою і пошаною законне правило слухняності, зберігатиме йому так, як і мені, не зневажаючи нового Господя обрання його, знемагається нічого більше дарованих йому від Духа Святого дарувань. Для цього досить дотримуватися того, що заповідано моїм смиренням, якщо ви, діти мої, любите мене, то заповіді мої збережете. Майте ж мир між собою і правильно збережені ангельські ваші обітниці, спрямовуючи до небесного, Зненавидівши світ, не звертатися до справ світу, звільнившись від уз пристрасті, не зв'язуйте себе знов тілесними стосунками, відрікавшись від усіх принад і суєти цього життя, не ухиляйтеся свого слабкодухості від подужницької вашої слухняності, зробившись предметом радості демонів. На ниві слухняності залишайтеся твердими до кінця, щоб одержати вам нев'янучий вінець правди, керуючись смиренною мудрістю, виявитися такими, що зреклися власної волі, узгоджуються тільки з тим, що схвалене вашим ігуменом, якщо це знаєте, блаженні ви, коли виконуєте, якщо збережете це до кінця, бо лик мучеників зустріне вас, і носячи вінці Царства Небесного, ви насолодитеся вічних благ. Висновок. І нарешті, діти, спасатися тому, що я відправляюся в путь безповоротну, якою йшли всі від віку, якою ви самі через недовгий час, звершивши справу життя, відправитесь. Я не знаю, браті мої, куди відходжу, або який зустріне мене осуд, або яке місце прийме мене, тому що я навіть жодного доброго діла не зробив перед Богом і підлягаю відповідальності за всякий гріх. Однак я радію, веселюся, тому що йду від світу на небо, і від темряви до світла, від рабства до свободи, від мандрівництва до істинного житла чужих і сторонніх обителів, у своїй власній я подорожній перед тобою і захожий, як і всі батьки мої. Це ще сміливіше скажу, що відходжу до владики, до Господа Бога мого, якого полюбила душа моя, якої пізнав як отця, хоча й не служив йому, як син, якого я обрав замість усього, хоча й не працював як раб вірний. Про це я сказав через нерозсудливість, але заради вас сказав, що ви старанно і багато молилися за моє спасіння, якщо одержу його, то ось даю моє слово перед лицем істини, що не промовчу, сміливо просити Господа, владику мого на всіх вас, що ви поводилися добре, що ви спасалися, що ви множилися, очікуючи вас, одного за одним після відходу зі світу, бачачи приймати і вітати, тому що я маю цю певність, що благість Його однаково тут збережена всіх вас і віці майбутнє, якщо тільки ви дотримуєтесь заповіді Його, що сповідати, оспівувати Всесвятою державу. Пам'ятайте, діти мої, смиренні слова, збережіть спадщину у Христі Ісусі Господі нашому, якого слава держава на віки віків. Амінь. Спочив святіший отець наш великий сповідник Феодор, маючи шістдесят сім років у місці, місяці листопаді, дванадцятий день у неділю о шостій годині індикту п'ятого шість тисяч триста тридцять п'ятого року відтворення світу, яке відповідає п'ятому індикту вісімсот двадцять шостого року, коли дванадцятого листопада припало в суботу. В рукописному Євангелії зібрання преподобного Порфирія Успенського зберігається, є запис про кончину преподобного Феодора у неділю дванадцятого листопада.